Вітаю! Мене звати Світлана Кучер і ви на каналі Лінія ландшафту. І сьогодні я хочу поговорити про квітники. Про квітники в кінці літа, на початку осені. Теж хочу трішечки зупинитися над ідеєю створення квітника і над функціями, які він може виконувати в наших садах. Отже, у вас є сад, і ви трішечки захотіли в якийсь момент його змінити. Можливо, ви побачили в друзів красивий сад, чи побували на якійсь екскурсії, чи подивилися в інтернеті, і частинку цієї краси ви захотіли перенести в свій простір. І ви можете задуматись над тим, яка ціль буде цього квітника. Наприклад, ви вирішили створити якусь композицію чи квітник. Яка ціль? Звісно, перше, що спадає на думку, це прикрасити простір. Да? Додати квітів чи додати злаків, додати красивих рослин, щоб простір став цікавіший, динамічніший. Або, можливо, ви захотіли зробити якусь таку закриту зелену кімнату, потаємний куточок, чи якийсь такий майданчик для відпочинку, де ви можете або усамітнитися, або із друзями провести час в атмосфері затишку і краси. Або, можливо, вам потрібно, у вас такий більш плоский сад, і ви б хотіли якийсь додати об'єм. І хочете посадити якісь красиві, високі рослини, щоб сад був цікавіший, або щоб закрити якусь неприглядну будівлю, або якийсь там фрагмент паркану між вашим садом і сусідським. Тобто ви думаєте, для чого цей квітник? І тоді вам простіше буде зрозуміти, яким він має бути. А потім відбувається саме цікаве. Ви їдете в садовий центр або йдете в інтернет, тому що вам потрібно ж вибрати рослини. І знаєте, часто так буває, що коли ми потрапляємо в садовий центр, ми вибираємо все, що нам подобається. І коли саджаємо в себе в просторі всі ці рослинки, ми розуміємо, <laughs> що щось не те, да? Ми не досягли тієї цілі, якої хотіли. Що нам не вистачає, чому так сталося? І дійсно, я до того веду, що перед тим, як створювати якусь композицію чи якийсь квітник, потрібно все дуже гарно продумати і потрібно грамотно підійти до підбору асортименту. Тому що рослинки підбираються не тільки в залежності від того, які нам подобаються, а ще, звісно, від екологічних умов вашого саду. Що я маю на увазі? Це має бути композиція на сонці чи в тіні. Потрібно врахувати, який ґрунт саме у вашому саду.
Якщо говорити про сонце і тінь, от рослинки, є такі рослинки універсальні, які витримують і сонце, і тінь. Є більше сонцелюбиві, які в тіні не будуть квітувати, будуть рихлими, розпадатися. А є, які люблять або повну тінь, або легке притінення. Причому тінь може бути суха і перезволожена. Так само є рослинки, які люблять рости у вологому ґрунті в тінистому місці, а є рослинки, які можуть рости і в сухій тіні або на півтіні. І ґрунт теж має дуже велике значення, тому що може бути піщані ґрунти, можуть бути гарні гумусні, поживні ґрунти, а також глинисті, з якимось вмістом глини або взагалі, знаєте, де така просто глина-глина. І якщо це чорноземи, якщо це поживні, гарно дреновані ґрунти, це найлегше підібрати рослинки в такі умови. А якщо пісок, потрібно підбирати посухостійкі. Якщо глина, це взагалі найскладніший вибір, потрібно гарно знати рослини, які зможуть жити саме в таких умовах, тому що глина – це самий поживний ґрунт, в глині саме більше поживних речовин, але проблема в тому, що немає кисню, тому що вона дуже збита, особливо коли висихає, коли мокра, в принципі, теж. І рослинам для того, щоб жити, потрібна волога, поживні речовини і кисень, так само, як і нам. Вони дихають. Тому потрібно гарно знати рослинки, розбиратися, яка рослинка підходить до яких умов. І якщо ви вирішили підібрати асортимент самостійно, я б вам радила гарно вивчити про рослинки, які вам подобаються, в яких умовах вони краще можуть рости. І тоді ваша композиція якби приречена на успіх. Хочу на прикладі цього квітника розповісти вам принципи підбору рослин. Тут схил, ґрунт чорнозем, дуже поживний. Сонце на протязі всього дня, немає тіні, але недостатньо поливу, тому що схил. Висаджені айстри і злаки. Айстри осінні, як ми їх звикли називати, ще їх ми називаємо морозець. Але насправді їх є багато видів, це і верескові, і бокоцвіткові, новобельгійські, кущові, тонгеленські, насправді дуже багато, і вони квітують в різні періоди. Але називаємо так, як в народі кажуть, морозець. Ці рослинки люблять поживний ґрунт, не відмовляються від поливу. Якщо буде спекотне літо, дуже таке посушливе, і не буде зовсім поливу, вони будуть хворіти на борошнисту росу і засохнуть, у них буде поганий імунітет.
А якщо ґрунт поживний і при цьому є сонце, тому що на півтіні вони теж будуть борошнистою вражатися і будуть розпадатися, і будуть не дуже декоративні. Отже, тут є сонце, є гарний ґрунт, і полив їм, звісно, був забезпечений в перший рік, щоб вони гарно прижилися. При таких умовах вони показують себе дуже красиво. Пишні, красиво квітують, не хворіють, не вражаються борошнистою росою. Важливість імунітету. І також тут росте дуже цікава рослина, дуже красива. Це вербена бонарська, це однорічник. В наших умовах поводить себе ця рослина як однорічна, хоча в умовах Середземномор'я, наприклад, це багаторічна рослина. Але восьма зона. На тонких квітоносах невеличкі суцвіття. В масиві вона дає таке мереживо. Дуже довго квітує, десь з початку червня до середини жовтня вона буде квітувати, фактично майже до морозів. Причому це така рослина, яка взимку теж створює об'єми. В неї цупкі пагони, і взимку до середини зими вона так точно буде отак от виглядати, просто що буде це вже сухоцвіт. Мені подобається ще те, що вона насівається, не потрібно її вирощувати з розсади. Насіннячко падає на землю і потім виростає на наступний рік. І якщо насіннячко встигає вирости, прорости навесні, тобто ніякі рослинки ґрунт не закриють, то вона так виростає дуже активно, і якщо десь густо, її можна відсадити, розсадити, вона чудово приймається, така красива рослина. Крім того, тут є аліуми, декоративні цибульки. Це аліум Міленіум. Він мені подобається, перш за все, за те, що не втрачає структурності. Тобто він зберігає об'єм і навіть взимку він не падає, тому що більшість декоративних аліумів після того, як засихають, квітоноси просто падають і листячка висихають, їх немає. Оцей аліум, він засихає, звісно, але стоїть як сухоцвіт всю зиму. Ну, не всю зиму, але до середини зими так точно такий. А навесні швиденько відростають його зелені листочки, які можна використовувати в салат. Це така перша весняна зелень. Я ще люблю трішечки проімпровізувати в саду, і в цьому квітнику я насіяла кріп. Тому що, по-перше, це форма парасольки, яка мені дуже подобається, а також подобається колір, світло-салатовий колір. Він дуже красиво поєднується із пишною зеленню айстри, які зараз, наприклад, ці ще не квітують, тільки готуються до квітування, і поєднується із фіолетовим мереживом тої самої вербени або квітів, які квітують уже от айстри, які почали квітувати. Так само Хочу трішечки більше розповісти про цей квітник. Тут є, як я вже сказала, багато, не багато, а ще й інші види айстри, які будуть квітувати пізніше. Айстри – це ж фактично квіти осені, а осінь, вона ж запалює. <laughs> Це коли сад дає таку останню, нам дарує яскраву динаміку перед зимою, перед сірістю, одноманітністю. І листя помаранчеві, червоні, жовті, і квіти, хризантеми, які вони яскраві, і аконіти, і жоржини, це все квіти осені, вони <laughs> показують такий останній подих кольору і краси. Тому трішечки пізніше цей квітник загориться темами осені. Айстри висаджені від світло-рожевих до темно-темно-бурячкових. Дуже цікаво, як вийде, через те, що квітнику другий рік насправді, і я не знаю, який він буде, якщо чесно, тому що посаджений восени минулого року. Саме на цій ділянці, де розташований мій айстровий квітник, є діляночка, яка знаходиться на півночі від паркану, і тут більше тіні, ніж сонця. І з урахуванням цієї умови я висадила шавлію жовту. Це відомий мені вид, який витримує тінь і напівтінь, тому що шавлії зазвичай дуже сонцелюбиві рослини. Вона схожа більше на таку лісову рослину, можливо, в природі навіть вона і росте більше десь в підлісках і в лісах. В неї красивий зелений текстурний лист і такі ненав'язливі світло-жовті суцвіття. Здавалось би, не дуже яскрава, вона не акцентна, але в масиві створює красиву текстуру здорової, пишної рослини. Гарно живе в таких умовах. Також жимолость гекрота, яка витримує умови тіні, глухої навіть тіні, вона при цьому ще й квітує красивими рожевими яскравими квітами невеличкими. Квітує на протязі літа. Вона ще зовсім молода, їй років 3, тому що не показує всю свою красу. І ще цікава вона тим, що в неї такі останні листочки вже біля квіточок, як нібито вони зрослися. А потім вже звичайні отакі листочки. Цікава рослина, це така тінелюбива ліана.
Також ваш сад може бути на території лісу, наприклад, і ви вирішили не забирати сосни, які там ростуть, якщо це сосновий ліс. І тоді питання, яким має бути ваш сад, так? І, звісно, напрошується <laughs> відповідь, що сад має бути лісовим. Тобто підібрані рослинки, які люблять напівтінь, зазвичай вони не завжди мають або взагалі не мають пишних таких великих квітів яскравих. Це більше такі приглушені, білі, такі якісь світло-голубі чи сині, світло-фіолетові кольори. Лісовий сад – це більше мова про текстури, про красиве листя. Ще однією особливістю лісового саду є те, що якщо там є сосни, то з них весь час падають голки. Хто живе в такому саду, той мене зрозуміє. І особливо, якщо сосни ростуть в газоні, ви мусите весь час доглядати, особливо якщо у вас такий перфекціоністський підхід до саду і до газону, ви маєте видувати ці голки, їх весь час скошувати разом з газоном, прибирати, і це часто людей дратує. Дратує, тому що додається багато догляду. Ми в своєму саду, ось, наприклад, на цій локації теж посадили таку галявину із сосен. Але ціль цієї посадки, щоб надати об'єм саду і створити більше тіні. Сосни швидко ростуть, вони вічно зелені рослини, тому мають виконувати отаку от функцію тіні і об'єму. І питання в тому, що має рости під цими соснами. На даний момент тут газон, але це тимчасово, тому що, звісно, ми його приберемо і під соснами буде квітник. Голки будуть падати у квіти і не будуть ніяк дратувати і не будуть ніяк вимагати постійного догляду. Рослинки мають бути підібраними більш такими, які люблять нейтральні і слабокислі реакції ґрунту, які витримують тінь, але, звісно, можуть рости і на сонці, тому що, я думаю, що років 5 пройде, поки сосни змикнуться і створять дійсно таку вже тінь всередині локації. Але сонце все одно буде освітлюватися, все одно ця локація буде освітлюватись сонцем з усіх сторін, тому такий фактор, як сонце, таким фактором, як сонце, можна трішечки і знехтувати, тому що це досить невелика посадка. Таким чином, я хочу зараз підійти до ще такого дуже важливого фактору – це догляд. Ми часто думаємо, що газон – це малодоглядно. От в нас є сад, ми думаємо спочатку, що там зробити. І перше, часто, що спадає на думку, це посіяти газон там, чи постелити газон.
Це зовсім не складно, так? Потрібно гарно вирівняти землю і все таке, підібрати потрібну суміш або підібрати потрібну рослину там в рулонах. Але що потім? Потім ми зіштовхуємося із тим, що цей газон ж потрібно косити кожен тиждень. А це догляд. Ну, крім того, що його потрібно підживлювати і поливати. Але найбільше догляду в тому, що потрібно багато часу витрачати на те, щоб його косити. Яка може бути альтернатива? І я хочу вам показати таку альтернативу. Це квітники. І хочу сказати, що можуть бути квітники, за якими потрібно доглядати лише один раз на рік. Тобто розвіяти міф про те, що потрібен дуже такий частий догляд за квітниками. Тому що коли до нас іноді приходять в гості наші друзі, вони бачать, що тут багато квітів, і вони кажуть: «Боже, скільки ж ви витрачаєте часу на догляд?» І я кажу, що ми витрачаємо тільки 4 дні в рік. І хочу вам розповісти, власне, в чому полягає такий догляд. Я розповідала про цілі, які ми ставимо перед квітником, які він функції має виконувати, які екологічні умови впливають на підбір рослин. А тепер хочу торкнутися не менш цікавої і актуальної теми – це догляд за квітниками. Чи існують такі посадки, за якими потрібно доглядати раз на рік? Хочу вам показати ось цей квітник як приклад дійсно малодоглядної посадки. В чому полягає догляд? В тому, що ми один раз на рік його скошуємо і все. Бур'яни тут не ростуть на протязі року, тому його не потрібно прополювати і не потрібно тут нічого в ньому обрізати. Чому так? Тому що, по-перше, підібрані структурні рослини, які тримають об'єм на протязі всієї зими, холодного періоду, що дозволяє нам милуватися зимовими картинами саду. Так, звісно, це вже не такі яскраві, це вже зовсім інша колористика, але зберігається певний об'єм. І особливо дуже красиво, коли на ось ці посохлі такі сухоцвіти падає іній. Так, це зимова краса квітника. Отже, в кінці лютого або на початку березня ми все ж скошуємо. І сухоцвіти, сіно фактично, подрібнюємо на подрібнювачі і цією мульчею засипаємо всю цю територію. І 2 місяці, березень і квітень, ґрунт закритий мульчею. Причому плюс такої мульчі. Це ж ці самі рослинки, що тут росли, брали поживні речовини з цього ґрунту, ми їх фактично повертаємо на це саме місце. Плюс такого підходу ще й в тому, що ми не втручаємось у структуру ґрунту, тому що ми його не перекопуємо і не пересапуємо.
Отже, замульчували в кінці лютого землю, земля закрита, бур'яни не проростають. І в цей час проростають весняні ефемероїди, такі як крокуси, хіонодокси, іридодіктіуми, пушкінії, далі тюльпани. Це весняна динаміка, весняний сад. На початку травня весняні ефемероїди вже засихають, вже відцвітають, але ж піднімаються інші квіти, тому що тут є такі рослинки, які вже в другій половині квітня нарощують красиву купину зелені. І до початку, до середини травня вже весь ґрунт закритий текстурами листя. А потім вже починається динаміка саду, вже одні квіти змінюють інші. Створюється такий об'єм, ось подивіться, яка малінія висока зараз. Хінацея висока, хоча вже перецвітає, вже трішечки засихають. Ось хасмантіум або плоскоколосник дуже красивий, гірчак такий ніжно-рожевий теж. Тобто квітник дуже гарно тримає об'єм весь сезон, а взимку це зимовий сад, тому що тут нічого не застригається на зиму, нічого не прибирається, все отак от замирає і перетворюється в таку спокійну, бежеву, трошечки десь сіру колористику. Тобто в цьому і полягає суть малодоглядності, що ми не втручаємося в ґрунт, ми його не сапаємо, не тратимо на це час, не потрібно якихось добрив сюди вносити. Рослинки дуже гарно вкривають всю землю і створюють тінь, ґрунт не пересихає і що вимагає дуже рідкий полив, якщо чесно, дуже рідко поливаємо цей квітник. Тобто потрібно, ще раз і ще раз я кажу про те, що потрібно грамотно підбирати асортимент, враховувати екологічні умови, враховувати ціль і намагатися створити квітник таким, щоб він був малодоглядний. Подивіться, яку красу нам показує сад в кінці літа. Цвітуть злаки, міскантус балерина. Можна так стояти і слухати безкінечно його шелест. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!